Бджолиний гнів. Азербайджанська народна казка. Жив колись на світі слон. Змалку він був непосида і забіяка. Якось слон обвив хоботом дерево в лісі, розхитав його, ще б трохи і вирвав би дерево з корінням, а під деревом був вулик лісових бджіл. Вулик від такого хитання міг розвалитися. Брате слон, попросили бджоли, не руйнуй наш дім. Треба мені ваш дім, відповів слон. Я собі бавлюся, та й годі. Ой, брате слон, кажуть бджоли, ми ж не кажемо тобі, щоб ти не бавився. Бався, але, будь ласка, під іншим деревом. Нікуди я не піду звідси, вперся слон. Ач які безсоромні комахи, самі зніготь, а ще й повчають. Брате слон, попередили бджоли, як ти зруйнуєш наш дім, начувайся. Що хочете, те й робіть, засміявся слон. Ніхто вас не боїться. Бджоли повернулися у вулик, порадилися і вирішили ще раз попросити слона, щоб він не руйнував їхній дім, а коли слон не послухає їх, то закусати його на смерть. Довго умовляли бджоли слона, але він вухом не повів. Тоді вони налетіли на нього, обліпили голову, очі, хобот та й стали жалити його. В одну мить слон зробився, мов гора. Заревів він на увесь ліс, побіг чимдуж, а бджоли все жалять та жалять його. Оточили слона бджоли та й кажуть: Брате слон, ти покладався на свою силу, мучив нас, але такий кінець чекає всіх, хто мучить менших. Слухайте ще більше цікавих казочок на нашому каналі Казкова Хвиля.